Вітаю вас, друзі. Зараз проводив, ну, тут робив композицію квіткову. Гортензія називається. Фу, блін, як її звати? Ну, типу як ваніла. Sunday Fries, помню, точно так називається. Коротше, то <laughs> таке вас запомниш, слухай. Дивіться, яка вона красива в цьому році була. Бачите, вся така от гарна, квіточки невеличкі, але дуже. Але, знаєш, від щирої душі. І під нею росте ось така багатостраждальна українська карекс. Ну, це не Каріна звати її, звісно, <laughs> а осока пальмолиста варігата. Подивіться, друзі, яка краса, боже, це ж можна вмерти. Наскільки це красиво. От такі в неї гарні стебла, подивіться, варігатні. Боже, краса страшна. У мене є чотири сорти цієї рослини. От, є в мене варігата, що йде збоку варігатність, є та, що в неї навесні лише жовтий центр, потім вона зеленіє, і є Little Midget, типа карликова. Як я обожнюю осоки. Для мене осоки це просто щось, ну, щось неймовірно красиве. Бачите, вона цвіла вона, як гарно росте, ну, такими цілими колосками гарними. Звісно, що і погано, що тут, ну, коротше, тут у нас трошки є інвазія <laughs> ялівців і все на світі, але дивіться, яка вона, як для поганих умов відносно, як вона гарно росла. В наступному році просто тут зріжу цю частину гортензії, хай десь лізе до цього, до красунечки магнолії. Та просто вже пакую хто знаку посилку, і це <laughs> я вже забуваю, як кого звати, я думаю, покажу, бо тому що це дуже гарно. Бачите, вона не інвазує, вона росте собі купочкою, там гарненько і все. Минулорічні ще пагони. Вона, до речі, зберігає свої пагони до весни, потім може трошки посушити, але, як правило, вона зберігає. Подивіться, як красиво. Які в неї гарні ось ці ось центри. Ну, взагалі, подивіться, навіть так замри і малюй картину, понімаєш, що називається. А які особливості? Вона любить, може рости в півтіні, але більш любить, напевно, сонячні місця. У мене їх, я, до речі, напевно, для вас зніму відео, ролик точно, гарна ідея. Після цього я для вас зніму повністю <laughs> огляд всіх моїх сортів осоки пальмолистої. Названа, тому що дійсно схоже, типу, як листок пальми, фініка, да? От. Але поки покажу вам цю варігатну. Шукав довго, знайшов і дуже від цього щасливий. Подивіться, як гарно. От, ну, спіралька така дуже симпатична, в букетах дуже гарно вона, напевно, буде виглядати. І вона досить, досить компактна. Вона десь сантиметрів, може, десь 35, така максимум завишки. І це теж дозволяє вам навіть в найкомпактніших, найбільш скромних садах її вирощувати. Десь біля водички, або бачите, десь так відійдеш, як, знаєш, як симпатично собі раз, такий гарний акцент. Тому, друзі, якщо вас ще немає, пишіть, трошки буду ділити, от, і, відповідно, домовимося. Ця інформація звучала на правах реклами. <laughs> Так то кажуть в цьому в кінці. Да, і також, якщо у вас немає пальми в саду, ось, пожалуйста, осока пальмолиста. <laughs> Пока-пока.